Хто це там стукає? Це до мене. Привіт, привіт. Ось це вам. Будь ласка, тримайте ваше замовлення. О, яка важка коробка. Цікаво, що вона там замовила? Так, подивимось. Ага, тут є все, щоб зробити моє ліжко мрії. О, яка велика дошка. Швидше покладу її на підлогу. Що вона задумала? Ой, вона повністю впала в коробку. А ось і мій паркан. Який величезний. Майже все дістала. І, звісно, інструменти. Ой, боляче. Так, приберемо коробку, вона заважає мені. І що ж вона зараз робитиме? Будівельник мерії за роботу. Так, це поставимо ось так, а це так. Непогано виходить. Незабаром буде дуже красиво. Так, я природжений будівельник. Двохярусне ліжко. Завжди про таке мріяла.
What?
Оце так. Тепер її ліжко набагато краще за моє. Ну нічого, зараз я це виправлю. Купити. А тепер дочекаємось кур'єра. Клас, от і він. Хлопці, привіт. Дякую. Швидше заносьте. Що відбувається? Готово, міс. Вау, ось це краса. А то. Ліжко встановлено. Додамо елементи декору. Та трохи світла. Повісимо симпатичні картини для затишку. Ну що, перевіримо, як все працює? Да, вийшло круто. Оце так. Підбери щелепу, сусідко. Ну і у кого тепер найкласніше ліжко? Ой, боляче. А що там робить сусідка? Нема чого підглядати. Що б мені вигадати? Є ідея. Я візьму реквізит. Звідусіль. Наприклад, ці штори дуже непогані. І ця скатертина теж знадобиться. Хоч я й не маю купи грошей, натомість є багата фантазія. На мою думку, виглядає не гірше, ніж у Дженніфер.
Ай! Ей, Марі, ти чого тут кидаєшся? Нічого собі! Звідки ти взяла ці класні фіранки? А із скатертини я зроблю чудовий гамак. Клас! Він такий зручний. У ньому так приємно відпочивати. Що, сусідко, заздриш? Щось мені нудно. О, є ідея. Зараз я таке замовлю. Мері заздритиме. Так, вже біжу. Доброго дня, міс. Ваше замовлення. Давайте швидше встановлюйте його. Ось сюди. Буде зроблено, міс. Ось це поставимо сюди. Так. А тут трохи світло музики. Все готово. Тримайте ваш гонорар. Дякую. Бувай, бувай. Чекаю на вас усіх на вечірку в мою кімнату. Привіт, дівчата. Зацініть мій класний будиночок. Вау, він офігенний, Дженніфер. Тут супер затишно. У нас закрита вечірка, нікому не входити. Так, саме час почати веселитися. О, здається, мені прийшла офігенна ідея. За справу. Так, скатертина. А тепер посуд. Чашечки ось сюди. І ось вони, мої хороші вірні друзі. Що вона там знову задумала? Зробимо музику гучнішою. А, що таке? Сподіваюся, Мері там у захваті. Ну все, сусідко, час серйозних заходів. Охорона? Так, я хочу поскаржитися на гучні звуки у моїй кімнаті. Так, ось і охоронець. Доброго дня, в чому проблема? Ходімо зі мною, я зараз вам все покажу. Ось вони, порушниці порядку. Зараз ми з усім розберемося, міс. Що тут відбувається? Ей, ви хто такий? На вас находять скарги, міс. Чому ти? Здається, я знаю, як вирішити цю проблему. Ну, тоді я готовий заплющити очі на деякі порушення. До побачення, міс. Ей, то що ж таке? Вигадала. Тоді я влаштую свою вечірку. Що в мене є, це класний глобус, що світиться. А тепер ми зробимо з цих дисків дещо цікаве. Я впевнена, Дженніфер точно буде кусати собі лікті. Відмінно. Беремо та клеїмо шматочки дисків на глобус.
Яка краса! Відмінна дискокуля готова. Тепер атмосфера вечірки завжди зі мною. Клас! А з дисків, що залишилося, зробимо прикрасу для стіни. Чудово, моя кімната просто сяє. А тепер час також увімкнути музику, а завдяки рупору вона стане голосніше. Ось це весело. Що там відбувається? Ого, а у Мері круто. Ходімо до неї. Привіт, привіт, ми прийшли до тебе в гості, тут дуже класно. Що б ще придумати? Точно, у мене є класна коробка з лампочками. Так, ось вони. Які ж вони класні. А тепер мені знадобиться шнур. Ну ось, офігенна гірлянда готова. Залишилося тільки розвісити. Що вона знову вигадала? Як же у мене затишно. Обожнюю свій будиночок. Так, робітник, швидше сюди. Проходьте швидше.
Okay.
Мені потрібно, щоб усе тут сяяло не гірше, ніж у моєї сусідки. Так, приголомшливо, саме те, що я хотіла. Вітаємо, все працює.
Thank you.
Це вам. Дякую велике. Вау, як гарно. Краще, ніж у тебе. Ой, Дженніфер, що відбувається? О, ні, це пожежа. О, у нас же є вогнегасник. Зараз ми все тут загасимо. Не переймайся, Дженніфер, все під контролем. Ну ось, я впоралася. Але мій будиночок, він зіпсований. Вибач, Дженніфер, але ти завжди можеш пожити у моєму будиночку.
Okay.
Гаразд, ходімо до тебе. У мене теж класно, так? Так, дуже мило. Ось, тримай. Познайомся з моїми плюшевими друзями. Ні, випустіть нас. Ой, що це? Мія, дивись, тут замки. Раз, два, три, чотири, 7 штук. Ой! Там щось з'явилося. Треба перевірити. Думаю, треба смикнути за мотузку. Давай. Цікаво, що там?
Вау, це ж Skittles! Повне відро цукерок. Оце так. Так смачно. Мія, перевір своє відро. Зараз дізнаємося, що в ньому. Сподіваюся, теж цукерки. Ой, що це таке? Фу, це смішно. Ти вся забруднилася в фарбі. Огидно. Ой, я щось намацала. Марі, це ключ. Ми зможемо вибратися звідси. Цікаво, до якого замку він підходить. Здається, цей. Ура, підійшов. Давай обіймемося. Ой, забула. Ого, здається, це наступне завдання. Потрібно перевірити, що в ньому. Хто відчинить, камінь, ножиці, папір, перевіряй. Ну, гаразд, подивимось. Що це? Ай, там черв'яки. Заспокойся, Мія, вони тебе не з'їдять. Нам треба роздобути ключ. Добре. Ой, мамочки, як же огидно. Знайшла. Ось, але що це? Не схоже на ключ. Треба перевірити. А, я зрозуміла. Це код від другого замка. Ось бачиш, він відкрився. Ура, ми відчинили. Цікаво, що на нас чекає далі. Дивись, із коробки стирчать трубочки для коктейлю.
Yummy.
Я не хочу з неї пити. Гаразд, я перша. Фу, ну і гидота. Неможливо це пити. Давай, Марі, тепер ти. Вау, а це дуже смачно. Хочу ще. Що таке? Пригостиш подругу. Ні, це моє. Коктейль просто нереально смачний, але всередині нічого немає. Значить, ключ у твоїй склянці. Тільки не це. Гаразд, що не зробиш заради свободи.
Hmm?
О, а ось і ключ. Я знайшла.
Oh.
Ходімо швидше, відкриємо третій замок. Ура! Вийшло! Ми чудова команда. Ну що там знову? Відкриєш? Ні. Знову доводиться мені починати.
Oh.
Ого, це шоколадний кекс з горіхами. Який він смачний. Ей, Мія! Гаразд, тепер моя черга відкривати. Ого, це що, бластер? Цікаво, що він робить. Акуратніше з ним. Не переймайся, забирай. Як він працює? Незрозуміло. Гаразд, немає часу розбиратися. Відкривай останній сейф.
Подивимось. Фу, це смердючий шматок сиру. Мене зараз знудить. Я вигадала, що з цим робити. Ого, він перетворився на веселковий торт. Тільки глянь на нього. Із задоволенням з'їм такий шматочок. Смачно. А мені, звичайно. Ось, тримай половину. Ням-ням. Ой. Що з тобою? Ти подавилася? Я тобі допоможу. Мія, це ключ. Ура! Скоріше підемо відкривати замок. Клас! Ми знову впоралися. Знову, ходімо дивитися. Я порахую. Еніки-беніки їли вареники, що я... Вперед, Марі. Ой, там щось ворушиться. Мія, це ж мишеня. Ой, я боюся мишей. Так, треба видихнути та заспокоїтись. Знайшла, ідемо. Знову пароль. Код від замку номер 5 – це п'ятірки. Так, це було просто. Біжимо. Знову трубочки.
Yummy.
А раптом мені попадеться смачний напій. Я почну? Давай. Вау, це ж кола! Обожнюю колу. Але, здається, у ній нічого не було. Гаразд, а зараз я. Фу, яка мерзість! Неможливо пити. О, я вигадала, що можна зробити. Візьмемо чарівний бластер, і тепер там має бути щось смачне. Удачі. Так, я так і знала. Смачний шоколадний коктейль. Ну що? Нічого. Гаразд, я пожартувала. Ось ключ. Ідемо відкривати. Марія, чи можна я? Ура! І наступне завдання через 3, 2, 1. Вперед! Ого! Ти перша відкриваєш? Ну ні, твоя черга. Гаразд, що тут? Ой, що таке неприємне? Ну і видок. Твоя черга. Гаразд, відкриваю. Ой! А ти забруднилася навіть гірше, ніж я. Це фарба, фу. Що смієшся? Відкривай. Це останнє, тож давай порахуємо. Раз, два, три. Нічия. Значить, разом. А ось він, останній ключ. Ура, ми будемо вільні. Вітаємо, ви отримали останній ключ. Ідемо відкривати скоріше.
Так, у нас вийшло. Ми змогли.
Чур я перша. Вау! Цілий сейф полуниці.
Nice.
Це круто! Я її просто обожнюю. Вона така солодка і смачна. Брітні, здається, друзі теж хочуть полуниці. Ну ні, ділитися я не маю наміру. Вже дуже сильно я її кохаю. І зараз я вам це доведу. Наберіться трохи терпіння. Зараз все буде.
I love you.
Ось, дивіться. Це, звичайно, не пригостити друзів, але показати полуничне сердечко також непогано. Ей, Брітні, а можна обережніше? Га? Ой, пробачте, друзі, я не навмисно. Алекс, давай дивись, що там у тебе. О, ні, це що, червоний перець? Який жах! У мене з'явилася ідея, як налякати Алекса. Дивіться, з двома перчиками можна зробити ось так. Алекс, ти будеш горіти від цих перців. Який жах! Та годі тобі, боягуз, це ж просто перець. Я не боягуз, я хоробрий. І зараз як з'їм усі перці, навіть оком не блимну. Алексе, а ти впевнений, що тобі треба їх їсти усі за один раз? Тобі ж буде погано. Так, як я й казала. Дівчата, стережіться, зараз щось буде. О, ні, я що, став драконом? Я знаю, як врятувати Алекса. Пожежні, швидше сюди, в нас тут вогонь. Алексе, тримайся, до тебе вже поспішають на допомогу. Відкривай рота ширше. І так, пуск. Ох, ура! У мене в роті більше не палає вогонь. Дякую, пожежна Келі. Ви мене врятували. До речі, час дізнатися, що в останньому сейфі. Ого, та це ж кіткат. І не просто кіткат, а нескінченний. Так, може, ти поділишся? Ні. Ну, якщо так, то не бачити тобі нескінченного кітката. О, ні, падаю. Такого я не очікував. Алексе, я цього не забуду. Тепер я точно тебе не пригощу. Дивись і заздри.
Nice.
Келі, а ти упевнена, що з'їси все одна? І навіть з Брітні не поділишся? Ні з ким я ділитися не буду. Шоколад я обожнюю, а тим більше кіткат. Для мене це простіше простого. Ось це і справді круто.
Іники-биники їли вареники, еники-биники кльоц, я перша відкриваю. Вау, ось це тобі пощастило. Баскін Робінс з манго. Ти любиш манго та морозиво? Просто обожнюю. Це найкраще поєднання. Смакота. Ну вже ні, ділитися я не буду. Краще дивись, що дісталося тобі. Ну, подивимось. Ого, це окуляри? Треба приміряти. Ну що, круто? Тобі личить. Так, Келі, тільки раджу не натискати на кнопку. Вже пізно. Брітні, не хочу тебе засмучувати, але тобі доведеться поміняти зачіску. Ого, Келі, це ти? Брітні, ти палаєш. О, ні, я палаю, пожежа. Хто це зробив? Годі тобі, Брітні, не злися. Головне, що волосся залишилося на місці. Поїж морозиво та заспокойся. Морозиво і справді заспокоює. І в прямому переносному значенні охолону. Алексе, дивись, зараз я пранкану Брітні. Що ти думаєш про розтоплене морозиво? О, ні, моє чудове морозиво. Хоча, дякую, Келі. Тепер у мене є молочний коктейль. Твій пранк не спрацював. Нічого, у мене є ще один, 100-відсотковий. Гей, а чому так швидко скінчилося? Келі, навіщо ти зробила дірку? Добре, Алексе, відкривай свій сейф. Подивимось. Що? Колючий кактус? Його хіба можна їсти? Ой, дуже боляче. Ви тільки подивіться, які в нього голки. Пригощайся, друже. Мені трохи лячно. О, ідея. Келі, а може допоможеш? Спали своїми окулярами ці голки. Давай спробуємо. Мені здається, в цьому я вже майстер. Ні, стій, Келі, ти ж все спалиш. О, ні, який жах. Залишились одні вуглики. І як мені це їсти? Краще вже голки з кактуса. Да уж, Алексе, ідея виявилась так собі. Ну що, ви вирішили, хто відкриватиме перший? Келі, давай. Вау, пончик! Я обожнюю пончики. Вже бачу ваші голодні погляди. Але це тільки мені. Просто приголомшливо. Ось це швидкість. Це було неперевершено. Ну що, Брітні, тепер ти. Із задоволенням. Не терпиться дізнатися, що там. Яйця? І що мені з ними робити? Брітні, мені здається, це привід навчитися готувати. Є ідеї?
Так, є. У мене з'явилася чудова ідея. Для цього мені знадобиться ось такий блендер. Знімаю кришку, розбиваю туди усі яйця, закриваю, вмикаю і чекаю. Готово. Переливаю в склянку і можна спробувати. Брітні, коли я сказала про приготування, я не мала на увазі коктейлі з сирих яєць. Але це збиті сирі яйця, тому повинно бути... О, ні. Не сподобалося, так? А ми попереджали. Ну і що, я все одно все вип'ю, і ніхто мене не зупинить. Брітні, ти справжня героїня. Ми б так не змогли. О, ні, тільки не на мене. Да уж, пропоную про це забути та продовжити. Алекс, що в тебе? Що ж у мене? Це що, динаміт? Цукеркова бомба? Друзі, якщо це бомба, то вона має вибухнути. І, здається, таймер тікає. 59 секунд. Мамочки! Піддаватися паніці – погана ідея. Є ще варіанти. Точно, щипці. Алексе, а який провод ти збираєшся перерізати? Не знаю. Може, хтось підкаже. Брітні думає, що жовтий, а Келі блакитний. Давай червоний. Я ще тут? Нічого не сталося. Одна секунда. Усім залишатися на місцях, тому що відбувається цукерковий бум. Ого, а тут і справді цукерки. Дуже багато цукерок. Ура! Ой, яке ж все смачне. Тут навіть мої улюблені цукерки є. Ось це я розумію вибух.